Тільки гляньте, який широкий вибір пластикових органайзерів ми пропонуємо. В нашому магазині HM-Furnitura ви знайдете пластикові органайзери у великих об'ємах та кількостях. Ми пропонуємо широкий асортимент для будь-яких ваших потреб, від компактних коробочок для дрібниць до містких контейнерів для зберігання. Незалежно від того, чи ви облаштовуєте свій дім, чи організовуєте робочий простір, у нас є все необхідне, щоб підтримувати порядок. Саме наші пластикові органайзери виготовлені з високоякісного пластику, і вони стійкі до зносу та зберігають свій вигляд протягом тривалого часу. Вони легко чистяться і не потребують спеціального догляду. Також підходять для зберігання різних речей в домі, офісі, гаражі. Переходьте на наш сайт, ссылка в шапці профілю, та обирайте свій пластиковий органайзер.